Здоров, Арнольд! Поспішаєш на свою улюблену роботу? Але чому у всіх незадоволені пики? Що? Бос стверджує, що ти відгамселив вчора Кріса? Натрусив сміття на стіл Джеймі? І займався чимось огидним з міс Волес. Звісно, ти нічого з цього не пам'ятаєш, однак твоїм колегам вже накласти. Біжи, Арні! Тобі глина. Прощавай, єдине кохання. А ось і наш козак. Дебелий бабах макітрою знову розбудив Джейкоба, другу особистість чи науковою мовою альтер-его Арнольда. Здається, Арні, у тебе глибока стадія дисоціативного розладу ідентичності. При такій болячці влада над тілом хворого повністю дістається другій особистості. Причиною розладу є травма у дитячому віці. Дитина відгороджується від кепських подій, вважаючи себе кимось іншим. Джейкоб, на відміну від боягуза Арнольда, комплексів не має. Він відважний і сексі, не зупиниться не перед чим. Навіть така недоторка, як Тагая, заінтригована. Однак є одне але. Джейкоб базікає лише на мові думі, яка поширена тільки в східній частині Непалу. Альтери часто відрізняються від основної особистості мовою, статтю, віком, національністю і навіть ай к'ю. А в особливо екзотичних випадках альтером може стати тварина чи навіть релігійний образ. Найбільша кількість альтерів була зафіксована в американському злочинці Біллі Міллігані, в якому жили двадцять чотири повноцінні особистості. Біллі виправдали в суді, оскільки злочини скоювали його альтери, а не сам Біллі. Арнольде, тільки поглянь, що ти утнув. Здається, ти зараз думаєш, що з'їхав з глузду і тебе треба лікувати. Втім, роздвоєння особистості не шизофренія і медикаментозного лікування просто не існує. А це що? СМС від Тагай з проханням прийти хутко? Всередині Арнольда має лишитися тільки один. Ну, схоже, нарешті все закінчилося. І вгадай, що твоє тіло копнуло того альтер-его. Хороший хлопчик.
Ранку, Арнольде, які плани на сьогодні? Хм, мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був два метри сімдесят два сантиметри, і прожив він всього двадцять два роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати п'ятнадцять літрів крові замість п'яти. І часто воно не витримує такої динаміки. Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти – кити. Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад – кити, чиї предки п'ятдесят мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Годзіла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Годзіли та Кінг-Конга, все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить, і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Протягом нашого наукового шоу ти багацько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів? До Австралії? Раз плюнути, стрибай! Червоточина – це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку Всесвіту. Але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Вітанечка, Арні. Ти в дві тисячі п'ятдесятому році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно?
Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі, навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча Д Н К була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір С сто тридцять сім, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні, процідись крізь чертоворочину до свого будинку дві тисячі двадцять другого року. І не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у дві тисячі п'ятдесятому. Я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався.
Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти не мите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. Вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес!
Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через двісті років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Арнольде, знову на тебе все навалилося. Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапять у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії.
А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе, ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз. Тобі залишилося жити двадцять чотири години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Е, насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант – напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за п'ятдесят секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри? Арнольде, ти мій герой. Ах, от би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості тисяча шістсот шістдесят сім кілометрів за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це ж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну ж бо, зроби це. Ну давай, друже.
Арнольде, ти живий? Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні. Здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у тисяча дев'ятсот восьмому році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив двадцять голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У дві тисячі тринадцятому році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала дванадцять і вісім мільйона доларів. У дві тисячі сімнадцятому році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук?
Ти ж будеш людина Бобро Скунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості триста двадцять кілометрів за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати двадцять тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі супербліг. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із ді сі Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена дев'яносто вісім мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за три з половиною мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, Людина-павук популярніша за президента США. Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав. Йой, це ж Сейко Шіторі, колишній капітан небесного загону. Мріяв стати королем самураїв. Дитиною його прийняли в небесний корпус, де він боровся з шинігамі, вампірами, піратами і дівчатами-танкістками. Коли всі друзі відвернулися від нього, він залишився сам із темрявою всередині. Арнольде, ти в найпопулярнішому аніме жанрі. Щонен. Це історія про героя, який піднімається знизу до верху, врешті перемагаючи головного супротивника.
Тобі треба наполегливо тренуватися, щоб стати сильнішим і збагнути його філософію. Тільки вперед! А це культура середньої школи. Важливий період у житті кожного аніме-підлітка. А так, забув сказати, в аніме кожна дівчина ідеальна. Для деяких чоловіків це завищує вимоги для їх половинок, і досить часто це протистояння виграє вайфу, намальована дружина. Арнольде, здається, ти просто створений для аніме. Такі ідилії можуть завадити лише гандами із жанрів меха та кайдзю. Щоб створити аніме, маєш спочатку намалювати мангу. Це як комікс, але читається задом наперед. В Японії на них іде більше паперу, ніж на туалетні рулони. Аніме з дешевої анімації перетворилося на процвітаючу індустрію. Ці дві дівчини, до речі, зведені сестри. Не парся, це нормально у жанрі ечі. А от і він, і ти готовий. Звільни свій банкай і не марнуй свій фуріоку. Хаджіме, використовуй силу титана-засновника, контролюй свою реацу. Сейко Шіторі слабкий. У нього лише темрява, у тебе світло, дароване друзями. Пам'ятай, для чого це все. І не дай нікому збити тебе з ніг!